У мене сьогодні як на столі хірурга. Єдине, що не, не стерильно. Ось покромсала. Ну, зараз я їх ще буду ділити. Може, щось знайду, ще буду ділити. Бо з брунічками, все, що з брунічками, все, здається, повідділяла. Ну, зараз буду ділити далі. Кажу одразу, я... в мене в планах немає нічого продавати. Іринка тобі обіцяла, тому завтра привезу пару поділочок. Ось, мабуть, ці такі от з гарненькими поділками, з гарненьким корінням. Ти ще зможеш їх собі поділити, якщо захочеш. Оці поїдуть завтра до тебе. Е, точніше, привезу завтра до тебе, а ти там уже вирішиш. Я ж тобі казала, що вони точно не, не можуть бути в ідеальному стані, бо в мене тут не стерильне підприємство. Ну і земля, відповідно, теж не стерильна. Але захочеш розвести, розведеш. Ти, ти, ти розумна дівчинка, ти знаєш, що з цим робити. А ці зараз ще покрамсаю, бо дуже-дуже хочу багато цих кущиків.